Хімія належить до числа наук з величезним об'ємом інформації. Для обробки розуміння більшості розділів учні повинні мати фундамент з курсів математики і фізики, біології і географії. На жаль, спостерігається неуміння школярів поєднувати, синтезувати і застосовувати знання з предметів природничо-математичного циклу на уроках хімії. Не складається цілісна картина явища чи процесу. Фізика, математика, хімія і біологія в комплексі тільки тоді буде якісно новий рівень. Тому педагогічна проблема, над якою я працюю, інтеграція міжпредметних зв'язків як засіб оптимізації навчального процесу, не є надуманою. В контексті реалізації мети практикую проведення інтегрованих уроків, фрагментальну участь учителів математики, біології чи фізики і географії на окремих етапах уроку, взаємовідвідування уроків. У повісті Миколи Амосова «Думки і серце» є такі слова. Що таке знати? Це значить осягнути предмет, структуру, системи, його зв'язки з іншими, його зміни в часі. Що значить зрозуміти? Це означає звикнути і вміти користуватись. Тому хімічна компетентність, як складова природничо-наукової компетентності, ґрунтується на провідних наукових ідеях і цінностях, що повинен засвоїти учень, аби мати право називатися культурною людиною. Тобто володіти знаннями, мати ціннісні установки і використовувати це в своїй діяльності. Таким чином, під час вивчення хімії інтегрованими формами навчання вноситься вклад у формування цілісної компетентнісної освіти, яка веде до формування цілісного світогляду, що дає можливість учням відчувати діалектику багатогранності та внутрішню єдність світу. Ейнштейн казав: найбільша дурість – це робити те ж саме і сподіватись на інший результат. Тому ми з колегами у постійному пошуку таких форм роботи, які дійсно результативні. Надзвичайно важливу роль відвожу задачному методу навчання як способу напрацювання методологічних знань. Спонукаю дітей думати, розв'язувати задачі не механічним підставлянням даних у формули чи за завченим алгоритмом, а шукати шляхи, застосовувати методи аналізу, синтезу, порівняння, доведення, індукції, дедукції, класифікації, тому що теоретичний метод спростовується, змінюється з часом, а напрацьований метод завжди можна застосувати в нових умовах. Особливо яскраво це демонструють учні-олімпіадники. Також використовую груповий метод взаємонавчання, який, крім навчального ефекту, сприяє напрацюванню навиків роботи в колективі. Часова невідповідність вивчення матеріалу з природничих дисциплін спонукає до використання випереджувального навчання. Також для розв'язання проблемного питання використовуються вже відомі форми роботи, але з елементами інтеграції. Експериментальна робота не втрачає своєї актуальності. Як відомо, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Співпрацюємо із студентами педагогічного університету.
Гістограма моніторингу відображає прямопропорційну залежність успішності учнів з фізики, хімії, математики. Спостерігаємо діаграму середнього балу з хімії за останні три роки. Найбільш вдалі інтегровані уроки систематично друкуються у фахових виданнях. Беру активну участь у інтернет-конференціях та семінарах, різноманітних освітніх проектах. Щороку учні школи здають З Н О з хімії, вступають на безкоштовну форму навчання до вузів. І саме ця молодь, яка вміє мислити, як ніколи потрібна сьогодні нашій країні. Слава Україні!